За 10 місяців Великої війни ми зрозуміли, що без міжнародної підтримки врятувати знищену росіянами економіку неможливо. На щастя, зрозумів це і Захід, і ми лише від Євросоюзу отримали понад 18 мільярдів євро допомоги. Це і безпекова, і макрофінансова, і гуманітарна допомога. Саме про гуманітарну допомогу з Євросоюзу наш наступний репортаж.
За добу в середньому тисяча українців приходить здавати кров. Але зараз, в час активних бойових дій, ця потреба втричі більша. В березні біля лікарень в усіх містах України були черги, щоб здати кров. За кілька днів на онлайн-платформі Donor.UA додалося 25 тисяч нових донорів, а це майже половина зареєстрованих за 7 років існування сервісу. Киянин Арсен тоді теж вперше в житті прийшов здавати кров. Нині тут вже втретє.
В цілому добре, якщо казати про фізичний стан, то все ок, тобто не ніякої слабкості, нічого. Але якщо казати про моральне, то в тебе є відчуття, що ти зробив щось добре.
Центр служби крові у Києві цілодобово приймав донорів на початку повномасштабного вторгнення. Працівники жили на роботі та самі здавали кров, щоб врятувати поранених.
На жаль, і досі існують міфи про донорство, що, наприклад, якщо найпоширеніша якась група крові, то вона не потрібна. Але насправді, чим більше людей з такою групою крові, тим більше і пацієнтів.
За статистикою, кожній третій людині хоч раз у житті переливають кров. Під час війни це особливо відчутно. Лікарі кажуть, що велика кількість поранених потребує переливання компонентів крові.
Чіткий контроль всіх то потоку донорів, щоб кожна краплина крові, яку здали наші донори, вона врятувала життя. І через це і завжди є потреба в донорах.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого гуманітарні потреби України зросли до безпрецедентного рівня. Тільки до кінця цього року майже 18 мільйонів людей в Україні потребуватимуть гуманітарної підтримки та допомоги у захисті. Війна, що триває, ставить під загрозу життя мирних громадян і завдає серйозної шкоди житлу, водо- та електропостачанню, опаленню, соціальній інфраструктурі, зокрема школам та закладам охорони здоров'я. Мільйони людей позбавлені доступу до життєво важливих базових потреб. Водночас понад 8 мільйонів українців, які рятуються від війни, отримали прихисток в країнах Євросоюзу. ЄС невідкладно мобілізував усі можливі ресурси, щоб надати екстрену допомогу Україні і підтримати українців, як і мають чинити справжні добрі сусіди та надійні партнери. Витрати на гуманітарні потреби через повномасштабну війну суттєво зросли та значно змінилося коло щоденних потреб мільйонів людей. Є необхідність в усьому – від дитячого харчування і одягу до генераторів, протипожежного обладнання, водовозів, автобусів. Тож без підтримки партнерів не обійтися. ЄС та партнери надають Україні необхідну допомогу і нарощуватимуть її надалі.
And the scope of the humanitarian response is quite wide here in Ukraine, and this work could only be done if we joined forces.
Масштаби гуманітарної допомоги в Україні досить великі, тож таку роботу можна виконати лише спільними зусиллями. Ми працюємо разом з українською владою, агентствами ООН, іншими донорами та з нашими партнерами.
So we work together with the Ukrainian authorities, with the UN agencies, with other donors, and with our partners.
Я наведу вам кілька конкретних прикладів. Від Офісу президента до Міністерства соціальної політики. Ми обговорюємо нашу грошову допомогу. З Міністерством реінтеграції окупованих територій ми координуємо відбудову шкільної інфраструктури.
Of course, what we will prioritize in the weeks and months to come is the winterized shelter,
Все це ми можемо зробити тільки разом.
Від 24 лютого Єврокомісія виділила понад 485 мільйонів євро на програми гуманітарної допомоги в Україні, які реалізують гуманітарні партнери на місцях. Водночас понад 76 тисяч тонн натуральної допомоги на суму 490 мільйонів євро доправлено в Україну державами-членами ЄС та країн-партнерів через механізм цивільного захисту ЄС. Допомога для України включала екстрені запаси медичного та спеціалізованого обладнання на суму майже 36 мільйонів євро для запобігання ризикам для здоров'я населення – хімічним, біологічним, радіологічним та ядерним через механізм RescEU. Це вагома і надзвичайно важлива підтримка, яка дозволяє забезпечити першочергові потреби цивільних громадян, які потерпають від розв'язаної Росією повномасштабної війни. Не маючи змоги перемагати на воєнних полях, Росія розгорнула війну проти цивільного населення, яке потребує всебічної допомоги. Євросоюз і надалі всіляко підтримуватиме українців, запевнив заступник голови представництва ЄС в Україні Ремі Дюфло.
For humanitarian aid,
Якщо говорити про гуманітарну допомогу, застосовуємо наші загальні принципи, тобто за допомогою діалогу, починаємо перемовини з владою на державному рівні або з представниками місцевої влади.
I would say decisions are based on the way the instrument is used or is designed. But I would say we have a general principle, which is that our assistance is dialogue-based.
Завдяки цьому розуміємо потреби і куди краще спрямувати допомогу.
So we engage into dialogue.
Також Євросоюз співпрацює з українськими громадськими організаціями, зокрема надаючи їм гранти, які скеровують для найважливіших потреб. Так, 18 тисяч євро отримає інформаційна платформа Donor.UA. Завдяки цьому сервісу пошук донорів скоротився з кількох днів до 20 хвилин. В умовах війни важко переоцінити чітку, злагоджену роботу такого ресурсу, але з'явились нові труднощі – захист даних та безпека донорів, а також величезна потреба доставки крові в райони активних бойових дій. Кошти ЄС допоможуть забезпечити надійність та оперативність дій донорської платформи.
Ми запускаємо інформаційну кампанію, яка допомагає нам рекрутувати додатково донорів. Захист даних, тобто це команда IT-спеціалістів, які працюють над тим, щоб нашу систему не зламали, нас постійно досить. Ми єдиний ресурс, який має всю національну базу, нас постійно атакують. Нам потрібно над цим постійно працювати.
Україна захищається на всіх фронтах, а Європа єднається у підтримці України та протидії російській агресії. За даними дослідження, оприлюдненого Євробарометром, 73% громадян ЄС підтримують заходи, вжиті Євросоюзом для підтримки України, зокрема санкції, макрофінансову, військову та гуманітарну підтримку. Анна Боль, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.